Hi guys, my name is Kate and I'm an Oxford graduate. <laughs> Я знаю, звучить як віршик, але цей віршик перевернув моє життя як управлінця на до і після. Переверне і твоє. Тож, мене звуть Катя Кубасова, я Chief Operating Officer компанії 5BLUE Software і фаундерка компанії K.IT English. Вже близько 13 років, як я в IT, дійшла до C-level позиції. Близько 7 років я консультую IT-компанії в процесі трансформації, займаюся learning and development та допомагаю управлінцям усіх рівнів. На PM Days я вперше поділюсь саме своїм оксфордівськими знаннями з лідерства. А також проведу для тебе простий тест на лідерську позицію. Розкажу простими словами про те, що зазвичай висить на стінах в офісах. Це красномовні слова про місію, візію, цінності і так далі. І чи PM має бути до того якось схильний чи ні, і що з цим робити. А також обов'язково поділюся методикою прийняття складних рішень, якою має володіти будь-який PM, яку я вивчила саме в Оксфорді. А також знадобиться вона, звісно ж, лідам, сіньорам і так далі. Тож, join me for an adventure into a PM leadership model that will reshape your thinking.